Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Віра Київська. І сьогодні ми поговоримо про останню повню року, про повню 4 грудня. Повний місяць, він завжди особливий, бо це ж максимум місячної енергії, це максимум нашої ментальної сили. А тут ще остання повня року, після таких серйозних транзитів, ретроградів, коридорів затемнень. І ще дивіться, яка цікава штука з цією повнею. Вона проходить у дуже гарному для себе знаку, знаку Тільця, за ведичною астрологією. Тілець – це та точка, де місяць набуває максимальної сили. Ну і, звичайно, наприкінці року, у казковий час, зимовий час, ця енергія, вона буде про щось нам казати і на щось нас спонукати. І якщо ми подивимось на повню, що йде 4 грудня, да, у Тільці, ми здобуваємо щось, ми на щось розраховуємо, ми якісь, можливо, ситуації завершуємо і рухаємося далі до нового місяця 20 грудня, а там буде знак Стрільця за ведичною астрологією. І ось так починається наш рік на Стрільці. Це дуже круто. Тому я сьогодні хочу подивитись, які енергії приходять до нас, з чого ми починаємо. І це буде таке послання для вас на подумати і, може, взяти і зробити. Зараз просто подихайте, звільніть голову. І так, перше я хочу використати оці карти з фазами місяця для головного послання, що у нас іде. Угу. Дивіться, це цікава енергія, енергія Скорпіона випадає. Ідіть крізь свої страхи. Луна місяць у Тільці – це дуже сильна енергія для того, щоб переборювати щось. Тому що вона ж сильна, вона потужна, вона може. І ось ця енергія, вона така головна, максимальна цієї повні, вона каже, що там, де страшно, те, що ви відтягуєте, те, що ви відкладаєте, робіть це. Або хоча б заплануйте, але зробіть щось для того, щоб ви це дійсно зробили у найближчий час. Не просто так, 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 звичайно, я розумію, як завжди, да, завтра. Ні, це енергія Скорпіона. Скорпіон накопичує енергію, а потім стріляє. Вам треба накопичити цю енергію. Повня у Тільці дає цей момент. Класна енергія. Плюс енергія трансформації, тому що Скорпіон трансформує багато процесів. Можливо, ви зараз відчуваєте, що ви у цьому процесі знаходитесь, вас круте, вас змінює, вас на щось виводить, нові люди з'являються у вашому житті. Давайте подивимось на цій колоді, як ця енергія йде далі. І так, ми йдемо крізь свої страхи, йдемо у те, чого боїмося, І бачите, ось ці дві енергії, вони дуже резонують. Це внутрішній конфлікт. Оце страх, да? А оце наслідки цього страху. Це проблеми з тілом. Це те, що зажимає вас. Це те, що не дає вам відчувати себе здоровою людиною. І оцей внутрішній конфлікт, це треба викинути. Ось ця карта мітла або, ну, що мітла робить? Вона викидає якесь сміття з життя, з дому, з голови і так далі. І вам треба це викинути. Ось ця повня дуже очищуюча. Тому якщо ви поставите собі намір нарешті закінчити якусь ситуацію для себе, закінчити боятися, закінчити повторювати негарні цикли, токсичні цикли, негативні цикли для себе, це буде прям подарунок долі. Ось дивіться, це очищення, це зцілення, болюче, але зцілення. І ось куди ми йдемо з цього зцілення? Це карта корабля. Корабель – це нові початки, це нові горизонти. Для когось це можливість повністю змінити себе. Місяць, як планета у астрології, дуже непостійна. І вона може змінювати місце проживання, місце роботи, якусь точку опори. Тому для когось це буде, знаєте, точка перезавантаження. Може, ви плануєте якусь поїздку, і ви будете якраз таки займатися цими справами саме у цю точку. Подумайте, де вам буде класно, де оця трансформація буде найшвидшою. Якщо ви зараз думаєте, там, вам якась пропозиція прийшла кудись поїхати або прийняти участь у якомусь заході, і ви думаєте, чи потрібно вони мені, чи ні, беріть. Тому що оце це щось нове. Це якась поїздка, це якась зустріч, це люди, інші люди навколо вас, вони будуть дуже-дуже зцілюючими для вас. Це дуже гарно. Так, давайте на цій колоді подивимось, що вона нам скаже про цю повню. Угу. Тут дуже, як бачите, конфліктна енергія. Да? От тут внутрішній конфлікт, а це може бути зовнішній конфлікт. Якісь моменти можуть загостритися, будьте готові. Енергія Скорпіона непроста, вона не мирна, не дружня. Вона може вколоти дуже сильно, може вкусити, може нагадати про щось. Це біль, що вилізає. Ось це вже ваші дії, що можуть статися. Можна піти у конфлікт, можна сказати, як вам буде здаватися зайвого. Але це необхідно. Можливо, вам треба дійсно увійти у конфлікт, виговоритися, розірвати якісь стосунки і все, скинути ці мечі, цю агресивну енергію, перестати прокручувати всередині. Це про конструктив. Якщо це деструктивний момент, знаєте, як провокація свого роду, та енергія, що вас не відпускає, можливо, ви зараз знаходитесь у підвищеному стані агресії, то це якраз головна ситуація, від чого треба позбавитись? Від пасивно-агресивного стану.
Від того, що ви тримаєте в собі, від діалогів, що ви прокручуєте у голові з якимось вигаданими або існуючими ворогами, але ви не можете це вирішити у реалі, ви не можете так поступити, як би хотілося. То ось тут треба зрозуміти, а як же мені з цим бути? Це може така цикл, яка зацикленість на цьому, треба з неї виходити. Пам'ятаєте, я казала про корабель, да? Це те, до чого треба йти. І ще одну карту візьмемо. Дивіться, і корабель, і ось ця енергія, вони дуже схожі. Тому що отут про гарні, гармонійні взаємодії. Будь то стосунки, будь то нові знайомства, можливо, це робота. Тобто, знаєте, хто застряг у цьому, хто постійно відчуває тривожність, хто постійно думає, ой-ой-ой, все буде ще гірше. І ось це накручення, і ви зриваєтеся по якихось дріб'язках, вам треба виходити з цього. Будь-якими способами, їх дуже багато існує. Але один з них, да, ось тут ми бачимо один з них, це змінити щось. Якщо ви боїтеся піти зі стосунків, не бійтеся, йдіть, шукайте, вам Всесвіт допоможе, тому що це новий початок, який дає можливості. Якщо ви боїтеся зміни роботи і думаєте, що ви не знайдете і ви не можете вже йти на цю роботу, да, ось це вже просто, ну, по горло. Не бійтеся, ось це енергія ризику, і вона каже, що ризик буде виправданим. Тому що місяць у Тільці це дуже, дуже-дуже багато енергії матеріалізації. Треба тільки думки у правильне русло направити. І ще одну карту хочу витягнути. Давайте ще подивимось. Ще один момент. Угу, ну, як я й думала. Дивіться, ось ці всі процеси, да, ми проходимо крізь страхи, ми викидаємо щось із свого життя, завершуємо цикли. Ми виходимо із стану тривожності або хоча б починаємо це робити, зрушуємо з місця постійної пасивної агресії. Гармонійні стосунки і гроші. У кого бізнес особливо, ви можете відчувати, що у вас якісь проблеми. Просідання по грошах. Чому? Тому що всередині ви просто його не витягуєте, не вивозите. Також у кого проблеми у стосунках, ви також можете відчути, що і гроші просаджуються. Тобто ви відчуваєте сигнали з усіх боків. І якщо дійсно вирішити ось це, почати щось робити, почати думати по-іншому, бачите, гроші, прямо ця птичка, да, це як символ того, що гроші приходять, щось працює, нові можливості, нова робота, нове місце, нові люди, бізнес запрацював. Щось, ідея, що приносить гроші. Бачите, корабель. Пропонують їхати, поїжджайте. Пропонують нові знайомства, нові партнерства. Хоча б попробуйте, хоча б проведіть цю зустріч, подивіться, розширте свій І світогляд, і коло спілкування. Вам потрібні нові люди. Тому що, знаєте, оце Скорпіон і оця карта, дуже часто вони говорять про те, що навколишнє середовище не дає нам зрушити, не дає нам змінитися. Це як якоря, що тримають нас у тому стані, у якому ми є. Нам треба змінюватися. І хочу цю колоду використати. Знаєте, це як таке резюме, які енергії треба максимально використовувати на цю повню і потім. Так. <laughs> Сонце і зірки. Дивіться, по-перше, це пряма вказівка на планети. А я постійно кажу, у нас тілець, у нас місяць. Тобто ося ця інформація, вона як підтверджує, це важливо. І це дійсно можливість. Можливість змінитися. Це астрологічні транзити для того, щоб схопити удачу. Не для того, щоб, знаєте, сьогодні все погано, а завтра все стало прям ідеально. Ні, але для того, щоб рухатися к цьому ідеально. Для того, щоб зрозуміти, чого бажає ваша душа і до чого ви готові йти. Сонце і зірки – це момент, знаєте, глобального сприйняття всього. Це ми не дивимось через свої чотири кути на ситуацію. Ми можемо подивитися зверху на неї. Ми можемо зрозуміти оцей великий задум, у якому ми зараз. Чому нам погано, чому ми хворіємо, чому ми втрачаємо гроші. Тому що оце розуміння. Тобто сонце і зірки, вони кажуть, дивіться ширше на ситуацію. Те, що стається з вами, це наслідки. Треба шукати причину, треба дивитися в глобальному плані на майбутнє, як уникнути цього. Ну і маленька така порада ще від рун. Бачите, оце називається воїн на відпочинку. Це енергія пасивності. Це енергія крізь страх, да, ми рухаємося. Навіть якщо дуже не хочеться, ви дуже-дуже звикли до своєї зони комфорту, навіть поганої, але треба рухатися для того, щоб ця енергія вирівнялася. І ось цей момент, він і з оцим пов'язаний, і з оцим, і з оцією агресивною енергією, він нічого не дає. Якщо нічого не змінювати, все буде так, як було, або навіть гірше. І от для того, щоб ця енергія дійсно потрапила до цілі, треба піднімати, да, ви знаєте що, і думати по-новому, рухатися у нове. Тому я би радила всім на цю повню прописати свої бажання та наміри.
Прописати дійсно те, що може реалізуватися. Не просто якісь ефемерні мрії, а дійсно ваші плани. Ну, для того, щоб писати плани, треба зрозуміти, чого ви хочете. І ось ця енергія, вона буде реалізована лише у тих, хто дійсно цього розуміє. Просто ви прикладете зусилля, направите вектор, і у вас піде діло. Якщо розпорошитися, якщо розкидати енергію, нічого не буде. Тож, друзі, фокусуйтеся, не бійтеся дивитися у проблему і дійсно вирішувати її. І обов'язково використайте цю повню. І пам'ятайте, що зміни, вони на порозі. Використовуйте будь-які нові можливості. Я бажаю вам, щоб оцей корабель привіз вас до нових берегів і вам там було дуже гарно.